У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа. Куснеш і губи холодом, неначе обпече. Малинове, ожинове, морозиво смачне. Доброго дня, малята! Ось ми дочекалися приходу літа. А скажіть мені, який основний смаколик літній, що ми всі любимо? Морозиво. Морозиво буває різне, воно дуже солодке і холодне. І ми зробимо морозиво, а для цього нам потрібно. Діти, беремо коричневого кольору півколо і будемо робити вафельний ріжечок. Його необхідно скласти один край, загибаємо другий, ось так. У ріжечок ми будемо складати кульки морозива. Ось сюди. Все, він готовий у нас. Кульки морозива можуть бути різного кольору. У мене ось такі. Жовтий, синій і рожевий. Вкладаємо, наприклад, ось так. На верхню кульку жовту морозива покладемо ягідку вишеньки, щоб було дуже гарно. І хвостик.
На вафельний ріжок приклеїмо очки, бо він же веселий такий, цікавий, посміхається. Очки і ротик. Дітки, ось таке гарне морозиво ми з вами зробили. А на цьому я з вами прощаюсь. Гарного літа вам! До побачення!